Bonjour! Сьогодні в мене таке дуже квіткове відео буде, але головні кольори в ньому, ну, кольористи таке. Головні кольори це буде, як ви здогадалися вже, такий вогняно-жовтий, дуже такий темно-жовтий, світло-жовтий, трошки рожевого буде. І буквально такий ось такого кольору, як у нас аксесуари наші, це наші супер новинки цього 2025 року, літа, літня колекція аксесуарів, яку я зібрала майже всю. Окрем тільки в мене сережки я не брала, тому що, ну, ці так звані вузли, вони мені якось не дуже до вподоби і, як би сказати, крупні, але я надаю перевагу більш таким крупним сережкам, але щоб вони були більш такого, ну, плоского виконання, більш плоскі. Ось, ну, розпочну все й одразу. Хочу вам показати все одразу. Ось так. Я сюди зібрала, можете бачити, ось тут у мене повно аксесуарів, вони всі тут. Це ось така літня сумка у нас іде. Вся колекція ця літа 2025 називається Sun Kissed. Тобто це колекція буквально сонячні цілунки, сонячні поцілунки. І те, що у нас є в цій колекції, воно відповідає повністю цій назві. Я зібрала, спеціально наповнила цю сумку, щоб її можна було подивитись. Ось так. Я туди поклала пончо плед, той світло-коричневий, я вам демонструвала перед Різдвом, Новим роком його. Він прекрасно туди вмістився, і ще всі аксесуари, які в мене є. Тобто вона має ось такий вигляд. Її можна зробити через плече. Вона дуже добре робиться, надівається на плече. Бо в мене є такі сумки, які ручки довгі, а носити їх незручно. Воно, розумієте, як ручка настільки довга, що вона навіть спадає з плеча, і не дивлячись на розмір великої сумки, у мене є така бежева, я вам казала, з таким відтінком кемел, така оторочена зверху, вона в мене дуже спадає з плеча, незручно. А ця дуже зручна сумка, можете бачити. Вона дуже зручнюща така. Ось у неї тут є такий, як завжди, символ наш, символ наших всіх останніх колекцій, такий ексклюзив, європейський ексклюзив, як вона називається? Ексклюзив, Стокгольм, ексклюзив, по-моєму, колекція у нас була. Він такий значок перероблений, зробили на цих всіх колекціях, на наступних. Тобто, ось така дуже гарна сумка. Якість в неї, можете бачити, якість в неї така, як під соломку зроблена. Вона буквально така, як з полотна, як під соломку зроблена. Дуже гарна якість. До цієї сумки у нас іде, наступний у нас іде, значить, наступний аксесуар. Зараз я вам хочу зачитати навіть, так, щоб було зрозуміліше. Тут у нас іде, так, тут у нас іде про наступний аксесуар. А наступний аксесуар у нас це окуляри. І так, значить, сонячні окуляри. Сонячні окуляри.
Додайте милого штриха до своїх літніх образів за допомогою цих сонцезахисних окулярів з ніжним силуетом котяче око, рожевого відтінку та градієнтними димчастими лінзами. От знову вони кажуть рожевого відтінку. Я вам зараз продемонструю цей предмет. Ці окуляри, вони не рожеві, вони якогось такого, ну, ніжно-бежевого, якогось кремового, ну, рожевого там мало. Надзвичайно привабливий силует котяче око. Рожева рамка додасть особливого шарму вашому образу. Вони постачаються в шовковому мішечку для захисту та полірування. Тобто мішечок є серветкою для полірування одночасно. І ще опис такий до них. Якщо ви хочете створити стриманий стильний образ цього літа, відмовтеся від старих чорних окулярів та оберіть пудрово-рожевий. Тобто, в мене дуже багато окулярів, вони, да, так само, то така темно-сіро-зелена оправа, то така темно-бежева, то чорна, то чорно-фіолетова, то чорно-бордова. Тобто всі оправи, скельця, всі чорні на вигляд, хоча, коли дивишся крізь них на вулиці, на сонці знаходишся, вони різного кольору, тобто темно-синя, фіолетові скельця, ну тобто різні. А зараз вони кажуть, що в цьому сезоні чорні не такі вже, вони не так модні, та оберіть пудрово-рожевий. Ось пудрово-рожевий — це якраз те, що треба, описує колір. М'який та привабливий силует котячих очей зробить вас головною героїною чарівних моментів цього літа. Деталі: матеріал ПК, нержавіюча сталь, латунь, поліестерна сумка, один розмір, повна назва продукту, сонячні окуляри Sun Kissed. Sun, сонячні, Kissed поцілунки. Тобто колекція Sun Kissed. В цілому називається це колекція сонячні цілунки, сонячні поцілунки. Ось ми можемо їх роздивитися. Приходять вони в такому дуже казково, бачите, один в один підходять під колір моїх квітів сьогодні в кадрі. Ось такі вони мають вигляд, дуже привабливо. Там інструкція, як завжди, зсередини є, дуже привабливо, такі аж лимонно-жовті, такі, ну дивіться, як воно, ну точно, як сонечко. Дістаєш з коробки, і таке враження, що дістали сонячні, дійсно, сонячні цілунки, сонячні, якісь сонячні промінчики дістали з упаковки. Ось тако, ну, пудрово-рожевий може бути, але мені він більше такий, ну, як кремовий, як сказати, ну, як кремовий, крем, я не знаю навіть, як назвати краще, кремовий. Ну, тобто, він має ось такий, ще погано не знаю, ну, чорно. Так, він має ось такий колір. Я зняла вже ось ці всі наклейки, де написано було УВ 400. Це говорить про те, що УВ 400 – це захист від сонця, ультрафіолета, захист на 400 одиниць. Тобто це дуже мощні, дуже гарні окуляри. Можете бачити, ось такий у них вигляд. Ось так вони виглядають. Так, дужки у них. Ось так виглядають дужки. Ось так виглядають дужки. І так виглядають вони. Ну, я думаю, мені, в принципі, ця форма ця личить. У мене є чорні, як я вже казала, чорні скельця, чорно-бордова оправа така, вони більш такі, більш котячий глаз, більш завужені, але такий Як темно-бордова з чорним оправа, дуже гарна також і дуже такі також широкі дужки, і дуже добре тримаються. Ну, надінемо для повної наглядності, хай будуть так. Так. Наступне, що ми маємо? Так, сумка, окуляри. Наступне, ми маємо ще сонячне намисто. Яке в нас намисто? Зараз я вам його прочитаю і продемонструю. І так, класичне кольє ланцюжок золотого кольору, одна сторона якого оздоблена ніжними пастельними кольорами. Одне намисто, два різних образи. Тобто під кольорову сторону, ось у мене тут зараз на кольорову сторону воно вдіте, можете бачити. Тут різнобарвні, тут іде ніжно такий, ну, іде колір ніжно-бежевий, потім такий яскраво-помаранчевий, потім яскраво-рожевий і яскраво-блакитний. Чотири кольори нанесені такі, як емаль. Я зараз його зніму, вам продемонструю. Спочатку прочитаємо про нього з вами. Так, одна сторона якого оздоблена ніжними пастельними кольорами. Одно намисто, два різних образи, а друга гладка повністю, ну, така золотиста. Одне намисто, два різних стилі. Вічний класичний твір. Осяює ваш образ золотистим відтінком. Ну, воно дійсно гарне. І ще про нього сказано: золотисте кольє, яке справді витримає випробування часом і ніколи не вийде з моди. Ну, дійсно, такі, ви знаєте, такі ось ланцюжки, вони дуже гарні і дуже, ну, як поза часом, вони в моді завжди. Ви можете носити цей універсальний виріб двома способами. Обрати повністю золотий бік для класичного образу або перевернути його з гарними пастельними кольорами. Ось на мені таке, як сарафан, така як сукня літня, дуже легка. Я наділа для того, щоб продемонструвати. Не знайшла більш такого кольору в себе, щоб воно підійшло, тому зверху наділа цей сарафан. Зараз вам прочитаю. Так, матеріал латунь залізо, латунне покриття, довжина 46 см, плюс подовження 6, тобто 52 всього 46 плюс екстендер 6, 52 см. Повна назва продукту «Намисто поціловане сонцем». <laughs> Намисто поціловане сонцем, тобто намисто ціловане сонцем. Ще ось такі, можете бачити, я вам спеціально для вас з сайту укрупнила фото. Ось так іде молода дівчина в цих окулярах з такою сумкою, і так пов'язана хустка в неї ще. На цю сумку пов'язана хустка. Можете бачити. Ви бачили на мені і можете бачити в інтернеті, як виглядає, ну, ось так. Так виглядає ця сумка з хусткою, ще пов'язаною поверх. Можна пов'язати, спробувати. Але я думаю, зараз я вам хочу продемонструвати просто кольє. Перше ніж перейти до наступного аксесуару, я вам хочу продемонструвати це кольє з близької відстані, тому що я зараз буду ще хустку надівати, а хустка закриє те кольє, його не буде видно на мені. Тому я вам знімаю і демонструю. Ось бачите, ось це кольоровий бік його. Можете бачити, укрупну, бачите, я укрупнила спеціально для вас. Ось так іде, ось іде, бачите, такий бежевий, Такий бежевий йде колір. Бежевий. Вон там іде у нас такий є бежевий, є яскраво рожевий, он яскраво помаранчевий, знов такий, як пудрово-рожевий або бежевий. І знов ось такі кольори, чотири основних кольори. Під ці кольори можна підбирати будь-які на повсякденне таке будь-які прикраси. Я, наприклад, обрала ось такі помаранчеві. Бачите, ось такі яскраво помаранчеві я підібрала. Можна підібрати під рожевий, ось ті у нас, що я вам демонструвала серця, такі сережки і кольє, серце, під рожевий, під яскраво блакитний. Також є в мене такі, ну вони там темно такі, як яскраво сині кольори, ну і там трошки сріблясті сережки. Але там ще можна, як кажуть, покопатись, поритись кожній, да, в своїх косметичках, в старих біжутерії, і можна підібрати яскраво блакитний. А також є ще такі ніжно, ніжно, ніжно пастель. Ну, під пастельні будь-які сережки, у мене там комплектів також багато. Будь-які, можна і ось такі камінці підібрати, і ну будь-які. Тобто дуже таких яскравих червоних, синіх, чорних тут нема. Але є такі дуже ніжні пастельні тони. Ось таке воно довжиною 46 плюс 6 екстендер. Ось цей екстендер називається, він подовження. Бачите, з таким елегантним, з елегантною кулькою на кінці. Це подовження 6 см. Тобто воно йде це 6, а це 46, того 52 см. Ось таке довге кольє. Це воно на кольорову сторону. Я вам на кольоровим боком я вам демонструвала бік кольоровий. На золотавий бік перевертаємо. Просто, бачите? Просто золотавий бік. І до цього просто золотавого боку, це буде вже більш класичний, більш такий вечірній нарядний варіант. Тут нема нічого. Тільки цей золотавий бік кольє. Ось такий золотавий бік, без усіляких там, ну, без усіляких, як скажемо, кольорових додатків. Під просто золотавий бік я собі, як я сказала, я полюбляю дуже плоскі такі, великі плоскі. Ось у нас були, ви пам'ятаєте, ось такі сережки. От. Під плоский бік, просто золотавий, я підбираю ось такі крупні сережки просто до якоїсь, до нарядного такого, до нарядної сукні або до нарядного якогось костюму літнього, такого, що він в класичному був варіанті. Можна підбирати ось такі крупні, гарні сережки, бачите? Дуже добре буде пасувати до просто золотавого боку цього кольє. А до кольорового, як я вже сказала, багато простої біжутерії. Ось такі яскраво такі помаранчеві, такі яскраво помаранчеві, жовті, якісь блакитні, рожеві. Ну, тобто самі найрізноманітніші кольори, які треба. Приходить, як завжди, в такій упаковці, на якій є всі інструкції, як з ним треба поводитись, не купатись, не митись в ньому, не наносити в нього парфуми, зберігати в коробочці в його оригінальній, не спати в цих прикрасах і протирати ось такою серветкою, спеціальною його протирати. Тобто всі ці інструкції, вони в кожних біжутерійних наших, срібляста упаковка гарна, в кожних біжутерійних упаковочках нагадування кожного разу одні й ті самі. Ці приходять також ось в такому матеріалі з органзи прийшли сережки, ось такі гарні, і також вони були в упаковці. Тепер я вам хочу ще Показати наступний аксесуар. Він виглядає ось так. Можна його носити так, можна його носити так, так. А можна його носити ось так ззаду він виглядає. Тобто це вже на пляжі, десь коло басейну, просто у дворі, у кого є басейн, у друзів. Ось так можна його на себе надівати і носити. Але також можна пов'язати на сумку, як ми бачили, в інтернет нам демонструє. Ну, тут написано шарф поцілований сонцем, а шарф — це не дуже вірний переклад з сайту. Тут я перебрала переклад, тобто він, ну, як шалик. Шалик, ну це більше хустка. Просто величезна хустка 90 на 90. Що нам пише сайт про неї? Шовкова хустка з барвистим принтом може стати справжньою паличкою-виручалочкою на літній відпустці. Ви можете носити його як стильний головний убір, її хустку, пов'язати на пояс або як то банда, ну, тобто як бандана, да, на голову. Він також, десь на пляжі, він також може оживити вашу стару сумочку або носити її як яскравий ремінь. Можливості практично безмежні. Цей шарф, ну, я кажу, ця хустка із принтом квітучих гілок лимона та насиченому рожевому фоні додасть вашому літньому образу розслабленого середземноморського відтінку. Матеріал поліестер 90 на 90 см, розмір, повна назва продукту хустка Sun Kissed. Або там за шарф, ну, шалик Sun Kissed, сонячні цілунки. Тобто ось такі у нас речі, такі у нас є сонячні цілунки. Зараз. Ай, момент, момент. Хотіла вам ще продемонструвати, ну то ладно, потім я вам прочитаю про склад цього, про це, як скажемо, у мене ще один продукт є косметичний, там декоративний, новинка, супер новинка, але про нього потім прочитаю наступного разу, колись відео буду знімати, а сьогодні просто його продемонструю. Ось такий. Зараз маємо роздивитися таку хустку. Бачите? Ну, казково гарний. Ось ці кольори, про які я казала, бачите, яскраво такий жовтий він, яскраво жовтий, дуже такий сонячно-жовтий. І можемо його носити різними способами. Можемо його носити просто на волосся, да? Можемо носити як бандану пов'язати так. Можемо носити його ось так ми можемо носити. Взяти, пов'язати його буквально, ну, буквально ось так. Ну, хто любить такий спосіб, не просто ось так, а пов'язати його, як ми робимо, ось так. Наприклад, щоб він не розв'язувався і десь ми його не злетів з нас, а особливо, якщо ви їдете десь в машині по відкриті вікна, ви висунулися, воно щоб не полетіло нікуди з вас, не злетіло. Можна носити його так, вузол зав'язати більш такий щільний і більш такий великий, він буде дуже добре виглядати. Або просто його нав'язати ось так, набік якось зробити. Да? Робимо один кінець сюди, другий кінець ось так. Так пов'язати його. Потім можна його перекрутити і ці кінці запустити ось сюди. Сюди їх пов'язати, поверх ще. Так, а потім ще поверх, і буде дуже гарно. Можна Так мені подобається, теж дуже подобається. Потім можна цю хустку просто вдіти, я ж кажу, от я, наприклад, наділа спеціально на себе стільки наділа, мені вже жарко, але я, щоб вам продемонструвати, що я цим хотіла показати і сказати. Тобто ви під у мене цей такий пудрово-рожевий піджак також, бо тут пудрово-рожеві відтінки з яскраво-жовтими, гарячо-жовтими відтінками. Якщо носити його ось так, можна навіть топ надіти білий під низ, я міряла, під низ надіваєш білий топ, ну, щоб не голе тіло було, бюстгальтер, білий топ, і потім надіваєте цю хустку і, наприклад, пристігнула піджака, застігнула, і воно буде такий, знаєте, вигляд, як наче у вас така кофтинка дуже яскрава знизу, ось така рожева-жовта, а така ось з лимонами, з гарними таким принт, такий сочний. Або це може якийсь, ну я не знаю, такий якийсь шалик дуже гарний, шовковий, дорогий. Він виглядає доволі таки пристойно. Ну, тобто, я хочу сказати, що ця хустка виглядає дуже гарно. Ця хустка, ці окуляри, бачите, воно все дуже добре пасує, підходить за кольором до цієї сумки. Ну, навіть можемо так накинути, да? Зробити такий зробити ось так, такий прикид, да? І потім ще взяти цю сумку, наприклад, да? І буде вам ось такий вигляд він. Але ще до цього, ці часи вже старі, вже вони дуже-дуже багато років їм уже. Але в нас є до цього набору сумка, хустка, окуляри, кольє, там ще сережки, вузли, але я сережки такі взяла, як з квітки, просто пелюстки. І ще до цього є годинник. Тобто це колекція. Ця колекція, вона повністю іде така, ну як сказати, з прикрасами, якби. Сумка теж як окраса, як прикраса. Вона може бути на всяк день у вас, на все літо, ви можете навіть на роботу її носити. Тут єдина кишенька на блискавці, маленька, невеличка. Туди покласти можна невеликий гаманець, отут внутрі, зсередини. І можна покласти якийсь телефон, наприклад. І ви замкнули її, і воно більш-менш надійно. Ну, тобто ці сумки без молній, без застібок, без нічого, за ними треба дивитись. Особливо, якщо ви знаходитесь десь в такому місці, де ви знаєте, що, ну, де суспільний транспорт або що. Тобто за такими речами треба дивитись дуже уважно, щоб ніхто нічого не витяг, як кажуть. Всяке буває, ну, не треба на це тільки розраховувати, що всі навкруги такі вже погані, але, ну, буває в житті різні ситуації. Так, і ще ось такий самий гарний до цих всіх аксесуарів, до цих окулярів, бачите, таке все в одному кольорі, дуже гарне, дуже сонячне, жовте, таке воно, бачите, воно та ще й рожеве з жовтим, навіть такий, знаєте, ну, рожевий з таким жовтий з капучино, гарячий жовтий з капучино гарно, яскраво жовтий з ніжно-сірим дуже гарно сполучається, яскраво жовтий з темно-бордовим таким, знаєте, з насичено бордовим, вишневим, дуже гарно, колір ідеально підходить. Але з рожевим, я думала, не дуже. Але, бачите, такий попелясто-рожевий, такий пудрово-рожевий і яскраво-рожевий, як на хустці, і все одно жовтий колір дуже добре пасує до цього кольору. Тепер ще ось такий у нас годинник, як я вам демонструвала вже на собі його в минулому відео, але я просто хочу вам ще продемонструвати зараз. Тобто до цього всього Ось до цього всього, до сумки, до хустки, до окулярів, до кольє, до сережок. Ще у нас є ось такий годинник. Тобто це все наша колекція Sun Kissed. Супер новинки аксесуарів літо 2025. Це найновіше. Сьогодні тільки розпочався, я там дивилася в Україні цей каталог новий, там аксесуари ці. Я вам вже їх представляю сьогодні, щоб ви собі могли зорієнтуватися і вирішити, потрібні вони вам чи ні. В минулому році, у нас була ось така колекція. У мене тут не вся, я, може, демонструвала багато разів її, так? Ось така фляга на 2 літри розділена там по часах прийому, ну як з цього боку воно виглядає ось так. Цей рушник виглядає з цього боку ось так, зелено такий, зелено, яскраво рожевий, яскраво помаранчевим такий. Ось такий був рушничок, ось така була баклажка, фляжка така була дуже гарна, яка дуже легко відкривалася. Я вже багато разів демонструвала її. Ось так вона. Ви її натискаєте. Коротше, вона відкриває, у мене повні руки, вона відкривається легко, треба її просто руки треба звільнити. Так, під воду. І ось такий годинник, який міняє, до речі, колір. На такі полосочки яскраві тут був, на циферблаті, на сонці він міняє свій колір. І ось такий спонж був. Ще до цієї колекції минулорічної була косметичка двійна, така сама, така строката. І така строката велика сумка точно такого, ну, дизайну, так виконана вона так, знизу вузька, а зверху широченна вона дуже. Але вона більше цієї і також такими самими, як ця ленточка на годиннику, як ця стрічка, як рушник такого кольору. І також кольору, там є такі стрічки кольори, як цей спонж. До цього спонжу ще такий, в такому пакуванні строкатому був педикюрний набір така з двохстворчата косметичка, тобто з двох половинок косметичка, у кожної своя окрема молнія. І така величезна, така точно по формату, по конфігурації сумка, але по розміру просто набагато більша, така чисто пляжна сумка. Це колекція минулого літа. Це вся колекція минулого літа, як можете бачити, вона більш така, ну, для пляжу, безумовно, але вона більш така, як домашня, така, як, ну, як сказати, як для домашнього побуту все більше на пляж, як для домашнього побуту. А ось це саме, це така декоративна, вже така гарна, яка прикрашає вас саме. Не для дому, як кажуть вона, не тільки для пляжу. Ну, можна сумку цю взяти на пляж, як вони там нам показали на сайті, вони її на ручку нав'язали. Ми можемо так само зробити, можемо пов'язати її на ручку. Цей шарф, там не пишу шарф, ну як шалик, але це хустка насправді дуже гарна, з таким принтом, <clears throat> дуже літнім, казково гарним принтом така сумка. Можна зробити і так. Так, тобто, будь ласка, ось вона виглядає дуже стильно. Якщо ви пов'яжете сюди свій шалик, цей, свою хустку, ваша сумка буде виглядати просто суперськи. Так вона виглядає, можна і так само, як на сайті показано. Дівчина йде, і в неї така сумка з таким шаликом. Ну, тобто це ось в такому вигляді все.
Тепер, що я вам ще хочу розказати і показати. Тобто це аксесуари, це супер новинки цього літа, колекція Sun Kisses, сонячні цілунки 2025 року. Це так, це все ясно і зрозуміло. Так? Тепер у нас ще є ось такі парфуми. Я вам про них розповідала в минулому відео. Казала, що випадково потрапили вони мені на це повний флакон, це нове, бачите, повністю повний, навіть його не видно, не видно навіть рівня, бо він повний під зав'язку. Що потрапила на футболку випадково, на чисту, лежали, вони були складені в шкафу. Я на неї попала цим парфумом. І воно мені 10 або 12 днів від тої футболки, потім я її дістала через 12 днів, а від неї був аромат, не можу втриматися, я обожнюю цих парфумів. Тобто це такий аромат, який дійсно дуже такий він стійкий і дуже-дуже довго тримається. Цього флакона, попереднього флакона пустого, мені вистачило десь, ну, майже на рік, майже десь місяців на 10. Я маю надію, що цього флакона мені вистачить дуже надовго. Він надстійкий. Я про нього розповідала, у мене там нижче є відео про його склад, про те, з яких ароматів він складається повністю, який в нього склад. Ну, тобто все є. Але аромат в нього, ще раз підкреслюю, аромат тримається на одязі 10 днів мінімум. І на вас тримається аромат, на мені тримається цей аромат мінімум, ну, десь 24, а то й 48 годин. На волоссі, на тілі, на всьому тримається дуже довго. І тепер ще ось такий стікер. Наприкінці сьогодні аксесуари, але я не могла втриматись, бо це супер новинка. Дивіться, якщо вам треба, він дуже гарно пахне. На смак він солодкий, розумієте? Я ще такого чуда не бачила, щоб помади або, ну, іноді бувають аромати, от у нас там гелі, да? Вони там малинові, там я в минулому відео розповідала. Но, але цей, він солодкий, розумієте? Тобто має солодкий смак, <laughs> прям солодкий. І це маркер для губ. Що його відрізняє? Це маркер для губ. Я собі там різні кольори є. Різні, там є і бежевий так само, і персиковий, і ніжно-бежевий, ніжно-персиковий, це такий ніжно, як малиновий, такий навіть не малиновий, а, по-моєму, як це називається, чилі, да? Або паприка, ну, чилі, ні, по-моєму, ну, тобто, якийсь перець такий, який, ну, але він солодкий, не гіркий, а солодкий, тобто дуже гарний колір має. Ось такий має він колір, бачите? Він дійсно нагадує нам маркер. Ось ми, якщо ви хочете дуже інтенсивний відтінок, ви багато разів пройдетесь по губах, декілька разів, не один раз, і будете мати супер насичений колір. Але що я хочу сказати, він настільки гарно лягає, Він настільки гарно аромат має фруктовий, він настільки солодкий, але трошки липкий, перші секунди він липкий, потім нормально. І він тримається довго. Я спеціально нанесла його, поснідала, потім ще ходила, взяла собі, зварила в каві машині каву, зробила таку, де сливки дуже такі жирнючі, з кавою, такі латте мачато. Ну, можете знати, що воно таке, ну, дуже насичене, дуже жирне, але губи не стерлись, ну, майже, тобто тінт — це як тинти, розумієте, це як маркер тінт він називається, маркер тінт. І губи залишились такими ж червоними, такими світло-червоними, як були спочатку, коли я тільки його нанесла. Бачите, ось такий колір. Дуже гарний колір. Ну, просто супер колір, я не знаю. Зараз би його нанести, але його не буде видно. Ні. Але блищить, бачите? Він блищить і він такий солодкий, розумієте? Він просто солодкий. На ньому написано, так, Created in Sweden, ну, звісно, Made in Italy, зроблено в Італії. Обожнюю всі ці всі помади останні, маркери ось такі точно. Такі от всі, ну, такі всі, як сказати, такі всі наші всі такі, всі новиночки, всі наші гелі для губ, все те, що виробляється в Італії, ну, окуляри гарні, дуже гарні. Все, що виробляється в Італії, це все дуже мені подобається. Італія, Німеччина, якість просто суперська. Так, ну, ось такий у нас такий Stain and Stay, Stain and Stay, Lip Marker. Да, чилі написано. Колір чилі. Маркер, маркер для губ, розумієте? Не гель для губ, ні, не блиск для губ, ні якийсь там, я не знаю, ну що там, масло для губ. Не помада, не матова помада, ані рідка помада, ані будь-яка помада. Це саме маркер для губ. Тобто, якщо його нанести, давайте обведемо, спробуємо. Так. О, побільше. О. І сюди. Бачите? Я його обвела, його видно. Тобто це маркер, ви можете його використовувати просто для підводки. Підвели і заповнили якоюсь помадою. Але краще за все ним самим. Ви обвели губи, ним самим заповнили зсередини простір, обведений на губах. Цей губи заповнили. Він декілька секунд він підсихає, ну, вбирається скільки йому треба, і тримається дуже довго. Колір чилі рекомендую. Ось такий колір. Колір чилі, а в нього є Код. Так, а код у нього 46 891. 46 891. Це його код. Ну, буду потім якось робити ще декоративної косметики огляд. Я його ще раз, я про нього прочитаю з сайту всю детальну інформацію для вас. Ще раз його нанесу просто на чисті губи, щоб було наглядно видно. Разом в мене там також масло тінт буде, і просто детальну інформацію вам дам. Ну все, всього доброго. До побачення. Дуже рада була донести до вас супер новинки. Сьогодні тільки перший день каталогу. Дивіться уважно, передивляйтесь відео, замовляйте кому треба, кому не треба. Щось інше може треба замовити. То перший день — це саме такий день, коли все є в наявності повністю. Все. Потім іноді кинешся через тиждень, а його вже нема. Все. Всього доброго, до побачення, до наступного відео.